Валентина Шелест приїхала з Лебедина. Сьогодні у Сумах бігла з представниками клубу інвалідів «Фенікс». Планує здолати частину дистанції.
Я грам не участвую, я живу, я не боюся жити. Ото такої, зато я тут. Зато я тут своїм колективом.
Повне коло берегом озера Чеха планує подолати Костянтин Білодід.
Для себя. Просто развеяться, не дома ж сидеть. Ну и, ну вот и поэтому здесь проехаться кружок. Я думаю, для здоровья не помешает.
Разом з людьми з інвалідністю участь у забігу брали і волонтери.
С многими ребятами знакомы, и у них очень сильный дух, которого не хватает, к сожалению, к людям, у которых есть руки, ноги и есть возможности.
На старт об'єднавчого забігу вийшло близько шістдесяти спортсменів.
Заради гарного настрою, за гарного оптимізму. Тобто люди здорові будуть вчитися силі духу у людей з інвалідністю, а люди з інвалідністю таким чином повчаться професіоналізму і підходу до справ у знаних спортсменів.
Хтось пробіг частину дистанції, дехто, як Костянтин Білодід, за допомогою волонтерів подолав усе коло.
Тяжеловато, но пробежали. Не то, не та форма одежды. Летом проще. Ну, а так нормально.
Організатори об'єднавчого забігу не обмежували учасників ані у довжині дистанції, ані у часі. Головне, як і на Олімпіаді, каже Олександр Грінка, це участь.